Є люди, які ще залишились і які планують евакуюватись, а є такі, е, які ще думають, є такі, які заперечують евакуацію. Ми їх умовляємо. Вони ж всі дорослі люди, насильно ми їх заставити не можемо. Ми пропонуємо, мотивуємо, е, що вас вивезуть в більш безпечні місця. Це для тих, у кого немає десь там родичів на Західній Україні або в центральній. А в кого, ну, що є куди розселити, що їх там будуть доглядати. Ну, не всі це розуміють і досі залишаються тут. Є там діти, живуть з батьками. Побачили ми їх випадково, коли минулого разу були. Запропонували, але отримали відповідь «ні».